Чертяка, він тупий. Роги, може, і великі, але мізки не вистачає. Бо попхнутися туди на тих, кого ображають, а вони пісні складають. Їх б'ють, а вони танцюють. Навіть цей час турки казали: урус шайтан! З ними не можна битися. Вони ж не б'ються, вони ж танцюють. Удар не попадає. Кулі кудись в сторону летять. А чому? Тому що певний стан. Стан не войовничий, стан святості, стан любові. Цей стан неможливо купити за гроші. Або по народженню узяти як титул. Він як квітка, серце проростає. Чим далі, все більше. А коли бачить сонечко, то розкривається. Куди би сонечко не пішло, квітка за сонечком тягнеться. Бо без світла ми не можемо. Навіть коли сонце сіло, наше світло в наших серцях.